Тату?
Ти пережив більше, ніж я можу уявити. Але у твоєї історії немає кінця.
Знаєш, як це жити вічно?
Твоє безсмертя зробило тебе найкращим воїном Хреста і Сокири у війні між нашим світом і наступним.
Я все своє життя мріяв стати твоїм учнем.
Ось твій шанс. Хочеш здатися?
Ні, хочу підвищення.
У жовтні.
Ти ловець снів. Ану геть. Ти маєш показати мені свій світ. Лише так ми зможемо перемогти.
Загинеш там, загинеш і тут. Колдер, прокинься! Це пастка!
Так, це поки що не твій рівень.
Вічно жити.
Наймогутніші відьми усіх часів прийшли знищити нас.
Війна почалась.
Вічно вбивати.
Готуйтеся до зустрічі зі злом.
Хто сказав, що відьма не може полювати?
Знаєш, чого я боюся? Нічого.
Він Дізель. Така його доля. Останній мисливець на відьом. Скоро у кіно.